Привіт, мої хороші! Я зібралася. Хочу піти відзняти вам відео, напевно, в SINSAY. І якщо вийде, то зайду ще в секонд. Ось такий у мене лучок. <laughs> Перезуваю свої домашні тапки від Філа, до речі. Також знайшла на секонді ще минулого літа. Забрала їх і, знаєте, дуже зручно, дуже комфортно і неймовірно тепло. Вони наче якісь грілочки на ногах. Зараз у нас поки що в Чернівцях опалення ще не включили, тому в хаті прохолодно, а в них це просто кайф. <laughs> Ціле задоволення. У нас тут, до речі, проводяться ремонтні роботи, бачите, плінтусів нічого немає. <laughs> Трошки такий жахливий стан. Тут взагалі чоловік ще не шпаклював, тому що ми все робимо самі. Ну, бо дуже маленький об'єкт і нікого насправді не змогли знайти, тому цей такий досить маленький коридорчик вирішили зробити своїми руками. Тому ось так потрошки. Звичайно, це дуже некомфортно, коли ви робите ремонт і проживаєте в цьому самому місці. Неймовірно некомфортно, особливо нам, жінкам, напевно, тому що після кожної якоїсь роботи треба мити підлогу. Ну, а на таких об'єктах ми ж цього не робимо, просто вже миємо все, вичищаємо по факту <laughs> закінчення ремонтів. Слухайте, навіть вгадала з погодою, дуже сонячно за вікном було. Я одягнула тільки тоненьку кофтинку і тренч, як вам не бачили. Але досить таки комфортно, я думаю, що градусів 12-15 точно є. І дуже-дуже приємно. Стою на світлофорчику, розкажу, куди йду. Йдемо, візьмемо каву і попрямуємо до торгового центру Майдан. Там саме знаходиться SINSAY. Тому зроблю огляд сьогодні звідти. Ну, а далі, можливо, підемо в секонд. Я, до речі, стрималась, ніякі солодкі з собою не взяла, але, чесно, не хотілося. Тут дуже смачна кава, тому хто не знав, можете заходити в Донер Кебаб. Неймовірно смачна, не гірчить, просто класно. Я хочу перейти на іншу сторону, там дуже сонячно, а мені, в принципі, якраз по дорозі. Ну що, переходимо на іншу сторону. Ось уже Майдан, хто Чернівців має знати. Переходжу на цьому світлофорі, там є ще наступний. А хто також знає Чернівці, то там можуть прям підвести до торгового центру Проспект. Він не врегульований, там немає світлофора, тому дуже небезпечно переходити, бо майже ніхто не вступає дорогу. Знаєте, я зовсім не фанат SINSAY, неодноразово говорила про якість самого виробу, самих продуктів їхніх. Але є дівчата, які просять огляду, тому давайте зробимо. Я постараюся знайти для вас якісь достойні речі, інакше я слово підібрати просто не можу.
Ось така шарпа, здається, так називається. Не знаю, на дотик вони всі однакові, в принципі, по якості нічого сказати не можу. Ось є ціна, дуже приємний рожевий колір. Ось там позаду бачу трошечки краще. Ось в такому якомусь скандинавському стилі. І також дуже приємна ціна. На це взагалі можна не звертати увагу, тому що тут якість в рази гірша, що порівнювати між цими двома. До речі, є цікава трикотажна сукня в пол, в такому також рожевому кольорі і з відкритими плечиками. Непогано, вони по якості всі однакові, тому 700. Звичайно, це суцільна синтетика, але на декілька разів. Ще хотіла вам показати стягані курточки. До речі, ось ця бежева непогана, але вона дуже така весняно-літня, якісь прохолодні вечори, можливо. І така ж чорна. Вже в стилі Massimo Dutti, в стилі Zara, з комірцем, вже як називається ця тканина, вельвет, здається. Ну, досить таки непоганий бомбер. Ну, звичайно, що не на зимовий сезон, а як на весну, то взагалі. Чи є дублянка, штучна, звичайно. Не знаю, як по якості, не дуже тепла. Але можна приміряти, тому що досить така непогана. Виглядає непогано. Гріти сильно, звичайно, не буде, але давайте спробуємо скласти якісь образи. Мені, до речі, сподобався ось цей кардиганчик. Досить таки непоганий. Щось в стилі Old Money. Є цікавий варіант шортів спідниці. 519 гривень, досить таки приємна ціна. Я б навіть собі хотіла щось таке. Тканина досить така цупка, можна носити зимою під колготи, ботфори, ну, як звичайно, класичний варіант. Ось така. А позаду шортами. Досить таки непоганий, ну, на вигляд непоганий крій палаццо. Можна спробувати з кардиганчиком, який я вам показувала. Тому беремо їх, беремо дублянку і можна йти в примірочну. Єдине, що все трошки проблематично з розмірами, бо тут або 2XS, або XL. Ну, залишилась L, мені треба M, в принципі. Візьмемо L. Штанами також не дуже приємна ситуація, бо там залишилась XS і L.
Що розглядати боді, то є з різними варіантами, є з круглою горловинкою, є прям такий під шийку і з довгим руканчиком. Це щось те саме, що ми бачили вже літом, без рукавів. А тут уже такий осінньо-зимовий варіант. Чорний. І досить таки приємний ось цей білий, він наче такий котоновий, в дуже мілкий рубчик десь бачила. І ось такий самий є молочний. До речі, тут ще є по кольорах, ось такий червоний і оливковий. Не знаю, це як базова річ, вона, ось, до речі, ще є шоколадний. Має бути, напевно, у всіх кольорах і у кожного. Ось, шоколадний, до речі, дуже гарний. По розмірах тут їх немає. Елічка, XL і XS. Тому я візьму ось цей один, М-ка залишився в трішечки світлішому кольорі. Не планувала вам показувати цей відділ, але дивіться, які яскраві грінчі. Легінси зі штрипками. Звичайно, залишились самі великі розміри, 2XL, але показую вам ціну і артикул. На дотик досить приємні, і мені здається, навіть що не будуть кашлатитись. Як за 400 гривень варіант непоганий. Ось є ще такий теплющий зимовий варіант. Я часто такі зустрічаю на Тему. Вони зараз є в всіх магазинах. Якість непогана, теплі, я думаю, ви знаєте, про що я говорю. Ось артикул і ціна. До речі, коли зняла, спочатку нічого не побачила, але зараз погляньте, як другий і третій шар. Під теплий світерок, досить таки непоганий. Смужка за 289 гривень зараз. І ось артикул. Чи хто зимою любить комбінувати спідниці, максі? На ці можна не дивитися, думаю, що ви бачили їх у різних кольорах і вже багато про них почули. А ця досить таки непогана, вона залишилась одна, і досить таки приємний колір шоколадного.
Можна навіть взяти приміряти. Не знаю, який розмір, вона залишилась одна однесенька серед усіх. Трошки покажу вам сумок, не будемо переглядати прям кожну. Є цікаві моделі. До прикладу, покажу ось цю. Чекайте, ось артикул. І ціна 659. Дійсно непогана. Давайте подивимось. Тут ще є довгий ремінець в комплекті. Ось так. Ця мені ще сподобалась. На вигляд досить таки непогано. 659. Вже без трендових моделей, але тут трошечки жахлива якість самого штучного замшу. Не знаю, це буквально на один-два рази. 659 також, і ось артикул. Кого ж все ж таки цікавить, але я б чесно не радила. Ще візьму ось такий светрик і можна йти на примірочку. Ну що, у мене тут повна корзина. Давайте складаємо декілька образів з відібраних речей, <laughs> які ви відбрали разом зі мною. Перший з образів – це така лимонна, досить така приємна кофтинка. У складі є вовна. Поєднала її з спідничкою леопардовою. Хотіла додати пасок, але вона не надто довга, тому вирішила залишити ось так. Шкода, що я зараз не у відповідному взутті, зараз в кросах виглядає так собі. Але насправді така комбінація досить таки непогано виглядає. Залишу вам артикул і ось ціна. Єдине, трошечки не зрозуміло мені ось це. А так, колір, звичайно, не передається повністю. Досить таки приємний колір вершкового масла, я б швидше сказала, ніж лимонний. Дуже приємно і варта уваги. У складі є 10% шерсті.
Ще один варіант поєднання. Поєднала ось таким гольфиком, більш теплий варіант. Дуже гарна якість тут, я навіть думаю, що не буде кошлатитись. Подивимося, чи є в складі шерсть, але тут додала пасок, єдине, <laughs> розвернула його іншою стороною, тому що там присутня етикетка і трішки незрозуміло. Цей светрик мені до вподоби більше, тут така висока і досить таки комфортна горловинка. Гарна рукава, довжина рукава, <laughs> тому що, знаєте, в мене завжди з цим проблеми, в кого довгі ручки. А тут прям така комфортна довжина. Я думаю, що навіть під мій тренч або під дубляночку буде гарно виглядати, коли трішечки-трішечки видніється рукавчик. Ось так це виглядає з дублянкою. Нагадую, вона в мене в розмірі L, хоча я ношу зазвичай S-очку. Звичайно, треба замінити взуття, <laughs> бо зараз я в кросівках і це трошки недоречно виглядає. Можна додати якісь казаки або будь-які чорні ботиночки, і буде набагато краще. До речі, в дублянки дуже хороша довжина. Мій зріст 173 і довжина прям ідеальна. Залишаю вам артикул. На жаль, ціни немає, я подивлюся на інших. Можливо, залишилось, тому скільки коштує, сказати не можу. Але якість таки досить непогана, звичайно, що не дуже тепло, прям нам якісь мінус 5 точно не буде. 0, мінус 1 буде комфортно. Дуже рекомендую ось цей светрик, у мене в розмірі L, 599 гривень. Також нагадую, що на цю есочку зазвичай, але для більш об'ємного і комфортнішого носіння можна сміливо брати елічку, емочку на розмір більше. Дивіться, яка гарна. О, яке гарне виконання манжетика. Так, зберігайте артикул, все ж таки, хто захоче, може собі замовити. Ну і що, наступний образ ось така кофтинка. Вона в розмірі М, єдине, треба брати на розмір більше. Тому що ось так буде просвічуватись трішечки. На розмір більше і буде комфортніше, тому що навіть рукавчик досить сильно облягає. Я в захваті від палацу, дівчата, якщо чесно, подумаю, що <laughs> дивіться, яка посадка, які лекала, як гарно пошиті. В мене в розмірі L, це найменше, що я там знайшла, але вони лягли на мене досить таки комфортно. Хоча ношу 36-38.
Дуже класний колір, досить таки теплі і гарна довжина. 173 зростом. Єдине, хто нижче, треба трішечки вкоротати, але думаю, що це не проблема. Краще, коли довше, ніж коли не вистачає. Ось такий образ. Артикул на палац обов'язково залишу, тому що вони варті просто уваги і всіх своїх грошей. Ось так це виглядає з дубляночкою. Навіть дуже круто з кросами. Погляньте. Тепло, комфортно і досить таки стильно. А це я прям задумалась над покупкою над ними, і дивіться, класно ще з моїм тренчем виглядають. Швидше за все, я вийду з цими палаццо. Приміряла ще боті, досить таки комфортний, розмір М, можна брати елічку, вона відповідає розміру. На високий зріст також супер підійде. Ось так. Додала його до палацу. Досить таки вільненькі, можна брати есочку. Спокійно, відповідає розміру і навіть довжина дозволить, якщо у вас 170 і більше. А ще подивіться комбінація з цим палаццо, цей світерочок, який вам настоятельно рекомендую. Дуже приємний колір і дуже класне поєднання. Ми поєднали з вами спідницею. Тут додаємо штани чи брюки. І ось так супер виглядає. І досить таки звабливо, <laughs> таким глибоким вирізом. Але інколи навіть зимою хочеться таких більш легких образів. Ось ціна їхня. Взагалі смішна, що це 659 гривень. Єдине, вони мало мірять, і в мене XL виявилось. Дивіться артикул, але добре, <laughs> дивіться, який розмір потрібно замовляти. Тому що вони точно не відповідають XL-ічки. Якість, вигляд взагалі супер. Тому я ці однозначно забираю для себе. Ну, а ви свої <laughs> обов'язково купіть на сайті, бо за 600 гривень такі класні палаццо ви не знайдете. До речі, відділ з деніму я вам завжди рекомендую, тому що тут насправді можна знайти досить такі хороші моделі. Моделі хороші завжди є, але єдине, що треба дивитися на саму посадку.
Але денім він є денім, тому як і H&M, так і Zara, і все інше, воно все дуже-дуже схоже. До речі, як вам новина, що скоро повертаються скіні в моду? Навіть не знаю, як реагувати. Наскільки це класно, не знаю. Я вже, чесно, від них дуже відвикла. Вже ходжу тільки ось таких балахонах, як моя мама каже. А десь я бачила чорні, хотіла вам показати. Досить такий гарний колір. Загалом не бачу. Там була одна моделька. Можливо, вже хтось і забрав. Але щоб ви розуміли, на колір і смак, знаєте, є всі різні відтінки. Від сірого до чорного, від світлого деніму, прям до дуже-дуже такого темного, класичного. Колись я такі собі дуже хотіла. Ну, якщо знайду щось класне, таку дійсно модель, то обов'язково візьму. Минулого року я, до речі, в них бачила, але не придбала, просто подивилася і все. До речі, що стосується цих брюк, їх тут залишилось буквально декілька пар. До дублянки там взагалі ні на якому розмірі немає ціни. Тому тільки переглянути на сайті я вам підказати не можу. Ось так. Залишились тільки артикули. Нагадую, дуже класна довжина, тому на дівчаток від 170 буде ідеально. Дівчатки, я вже вдома. Знав би мій чоловік, що я роблю, він би мене прибив. Бо газ включений. Ну, правда, вікно відкрите, форточка відкрита. І у мене тут вариться кость на борщик. Ну, бо я її на борщ люблю варити 2,5-3 години. І треба працювати. Я ж не буду 3 години вдома сидіти. Тому вийшла, пішла, поставила собі будильник, щоб не забути. Вікно відкрила і побігла. Все нормально, нічого не згоріло, все добре. Іду за дитиною в садочок і буду доготовлювати борщик. Я сьогодні придумала такий образ, <laughs> захотілося показати вам. Я вже одягнулася. Звичайно, виглядає не дуже, тому що в мене тут лонг в тілесному кольорі. Ідеально було б, якби це був комбез чорний. І я вже обов'язково сьогодні замовлю його з Тему, тому що в мене немає. А це моя така жилеточка зі 100% шерсті. Так, я її також купила, була обійшлась мені гривень 50. Я думала, навіщо потрібна вона мені, а потім я здогадалась. Це класна ідея і класна модель для другого шару. Під пальто або під тренч, коли ще не дуже прям холодно, але й прохолодно, можна одягати як другий шар. Вона дуже класно на мене лягла, облягла всю мою фігуру. Це так зручно, це так тепло, просто неймовірно. І я її придумала ось так одягати на якийсь комбез або В принципі, ось такі облягаючі речі. Хочу одіти свій тренч і ботфорти. Не планую роздягатися, тому нічого страшного, що в мене ось такий буде боді трошки <laughs> не в стиль і не в тему чорного. Хочу вам показати її поближче. Це від IDEX. Я дуже часто зустрічаю речі від цього бренду. Комірець, бачите, прошитий. Тут іде інша тканинка, щоб не була така косюча, тому що все ж таки шерсть, вона йде, ну, любить покусатися, скажімо так. Тому на вороті ось пришили іншу тканинку, більш комфортнішу, щоб нічого не чесалось і не кололо. 100% шерсть. Дуже класна річ, дуже тепла, цупка. Головне правильно прати її. Ось ще їхнє лого тут. Головне правильно її прати, і тоді вона буде ідеально зігрівати взимку та осінню. На низ одягнула ботфорди, високі чоботи, хто як звик, <laughs> так і вимовляє. Тут жилет, лосини і боді, і додам свій тренч. Сьогодні ще досить тепло, і враховуючи, що я вже в жилеті, ще не буду одягати ось цей додатковий жилет, який був в комплекті з цим тренчем, який я знайшла всього за 400 гривень, хто пам'ятає. Тому його поки залишаю. Ось так. О, я задумалась про те, да, щоб купити шоколадний і чорний комбез собі. На зиму це саме те, і тепло буде в поперек. Хочу сьогодні його зав'язати. Трішки підкатала собі рукава, тому що, ну, він не супер довгий в рукавах, але мені подобається ось так. Додаю годинник, додаю сумку, окуляри і зараз вийду до вас в повному образі. Ну що, дівчатка, так виглядає повний образ. Добавила сумку, досить таку масивну, годинник, окуляри, високі чоботи, довгий плащ і все, в принципі. Образ дуже комфортний, дуже зручний і, я рахую, дуже стильний. Тому рухаємося з вами в один вінтажний магазин. Я хочу подивитися для себе якісь прикраси. Можливо, щось знайду цікаве і обов'язково вам познімаю. Хто з Чернівців, можливо, знає такий магазин, як Гардероб. Щодо вінтажних речей, я прям не знаю, чи там можна щось знайти, але якісь прикраси і щось таке можна подивитися. До речі, там колись знайшла шарфік Gucci оригінальний на розпродажі. Не впевнена, що там щось є, покажу, якого формату це магазин. І напишете, можливо, зроблю детальний огляд. Зараз просто забіжимо, переглянемо біжутерію і все.
Досить таки симпатично. 445. Коротше, шарфік не взяла, бо там були дві букви В. А мені хотілося, якщо це хоч підробка, але типу Louis Vuitton LV. Ну, в загальному. <laughs> Не сподобався. Всього-навсього 300 гривень, але нічого. А по-друге, знімати якось не вийшло, тому що <laughs> там якась гробова тишина була взагалі. Ніхто, навіть продавці між собою не спілкувалися. Тому якось навіть мені чесно було незручно порушувати цю тишину. Іншого разу треба взяти мікрофон, ну, щоб тихіше говорити, і таким чином записувати вам одразу. Просто бо бажання озвучувати не було, то й, в принципі, я вам показала цей асортимент. Не думаю, що він всім цікавий, <laughs> тому що я там нічого цікавого не знайшла. Ніякихось брендів, ні якогось дійсно хорошого мас-маркету там немає. Тому не знаю, хто тут буває, хто тут щось купляє, напишіть, будь ласка, мені дійсно дуже цікаво.